Вітаю вас на своєму каналі і пропоную зі мною прогулятися у ці перші березневі дні, у перші весняні дні квітучим садовим центром. Нехай ці яскраві квіти хоч на декілька хвилин розфарбують наше сьогодення і подарують декілька хвилин позитиву. Люблю побувати у садовому центрі, коли завозять нові рослини, вони свіженькі, гарненькі, яскраві. І просто походить між цими рядами і полюбуватися цією красою. Так, дійсно, це більше як виставкові рослини. Звичайно, можна їх і придбати. Ціни, ну, ціни також є зовсім різні. І дешевше, і дорожче, тобто на свого покупця. Ось ці примулки, неймовірно красиві рослинки за зовсім такою недорогою ціною. Були дуже яскраві і свіжі лілії. Ну, не завжди можна побачити там лілію. Так, звичайно, відповідна і ціна на цю рослину, ось повністю у бутонах лілія. Тобто довго ще буде радувати свого покупця. Досить великий вибір квітучої бегонії. Також рослинки і більших розмірів, і менших були. Ну, і відповідно вони коштують, як в епіцентрі. Але різнобарв'я їх вражає. Різна квіточка, різна рослинка. Я не дуже в квітучих бегоніях розбираюсь, тому, бачите, і різна ціна.
Азалія. Як завжди, азалії дуже багато, дуже яскраве і буйне таке цвітіння. Ну, також це ціна там на велику азалію. І дуже мені сподобалась ось така е, хризантема. Така розтрьопана, вона там ще буде далі. До речі, хризантеми дуже довго зберігаються, дуже довго квітнуть. І зараз оця неймовірно красива така зелененька із білими такими пелюсточками. Так, хризантем також було дуже багато і різного кольору. Цикламени. Цикламени також видно, що вони були тільки завезені, дуже такі свіженькі. Я придивлялась, ніде нема нічого обсохшого. І такий вибір кольорів досить різноманітний. Глоксинії. Глоксинії здебільшого в бутонах тільки-тільки но починають розквітати. Ну і знову стелажі з хризантемами. Не можна їх просто не знімати, вони настільки різні за формою, різні за кольором, красивенні. Ну і далі троянди. Ця королева квітів, кімнатна троянда. Дуже гарно квітне в будинку. У мене колись була при кімнатній температурі. І вона дуже гарно зберігалась у мене і квітла декілька років, викидала періодично, незалежності, ну, незалежно від пори року, викидала бутончики і квітла. Тож я чекаю, може хто подарує мені кімнатну троянду. І знову ця хризантема, яка дуже привернула мою увагу.
Досить великий вибір гортензії. Також вона різна за розмірами, ну і відповідно різна за ціною. Здебільшого завжди ось така голуба була, а цього разу, ну, такий е, вибір різнобарвний. І жовта, і багато було такої рожевої, під бордовий колір. До речі, ну, в мене була колись гортензія, і я вивчала, як довго утримати її красивою і свіжою. У мене є відео на каналі, тому я скину під цим відео, що я робила з тією гортензією, щоб вона у мене досить довго квітла. Каланхоє, ну як же взимку без них? Досить така ніжна, приваблива квіточка, яка буде вас радувати цілу зиму. Ну, також вони різні за розміром, за кольором, тільки-но тільки починають розквітати, тому я думаю, що будуть квітувати аж до весни. І ще дуже привернула мою увагу гузманія. Також були різні сорти і такі дуже цікаві квіти, яскраві, вона дуже довго квітне. І ось тут зараз далі буде ще такими факелами. Дуже яскрава. Ось ця мені дуже сподобалась. Красивенна. Ну, антуріум, і, мабуть, це такі королі садових центрів, коли квітне антуріум цими своїми факелами такими. Дуже красиво, яскраво, до речі, дуже великий вибір. Ну і відповідна ціна, тому що вони були дуже високі. Ну, великі, ось вони стоять на стелажу, мені приходилося аж дуже високо піднімати руку, щоб їх, ну, зняти. Тобто вони досить великих розмірів, але дуже яскраві.
Гібіскус. Гібіскус весь в бутонах, тому хто бажає, буде ще довго радувати своїм квітуванням. Ну і спатифілумів дуже багато, також дуже великі і менші розміри, дуже великі розміри, але це простий спатифілум. Стреліція ще мені дуже сподобалась. Ось така квітка, <laughs> дуже так яскраво вона виглядала. І кали, звичайно, квітучі кали. Плантмікс – дуже цікава рослина, яка якось привернула мою увагу. Це не квітуча рослина, це декоративно-листяна. Ну, можливо, я ніколи її не помічала, но так якось мені дуже сподобалось це листя, незвичне. Це також фікуси, також знайшла якийсь такий цікавий фікус. І пішла я вже в декоративно-листяне, те, що мене більше приваблює. Ну, екзотика, звичайно, цитрусові, але вони там коштують дуже-дуже дорого. Це також одна з моїх мрій, яку дуже б мені хотілося виростити. Але я думаю, вони вже там дуже довго стоять, тому що лимони просто попадали вже і лежать у горщиках. І який яскравий мандарин. Що може бути краще, якби в кімнаті росло таке дерево. Це одна ще з моїх таких цікавих хотілок. Паперомії, трошки дифенбахії, такі невеличкі. Ще паперомія така красива, квітуча. Ну і все ж я прихильник декоративно-листяних рослин. Мені дуже подобається, щоб моя рослина була протягом року яскрава і красива, щоб не чекати ту довгоочікувану квіточку. Подивіться, яке яскраве листя в калатей. Я дуже люблю протягом року підійти до рослинки і помилуватися її неймовірною красою.
Ну і в кінці зовсім трошки зупинюся на орхідеях. Як завжди, ці квіточки красивенні, можна вибрати на будь-який смак, на подарунок для себе коханої чи любимої. Дякую, що прогулялися зі мною садовим центром, помилувалися неймовірно красивими рослинками. Адже не всі мають змогу поїхати і помилуватися цією красою. До нових зустрічей, мирного неба!